У цьому відео ви дізнаєтеся, як використовувати функцію автопілота, інтегровану в човен для приманки Deeper Quest. Автопілот виконуватиме автономні сканування сонаром, а також створюватиме карти глибин від сканованого дна. Автопілот працює за допомогою GPS та офлайн-карт у додатку Fish Deeper. Після завантаження офлайн-карт підключіть свій пристрій і дозвольте Quest встановити з'єднання з GPS. Після завершення індикатор автопілота на пульті дистанційного керування стане зеленим. Щоб отримати доступ до панелі автопілота, натисніть на іконку човна для приманки у верхньому правому куті екрана. Автопілот Deeper Quest може виконувати два типи місій – сканування області та маршруту. Натисніть на область. Ви побачите карту з вашим поточним місцезнаходженням і зеленим прямокутником на ній. Щоб вибрати область сканування, ви можете переміщати карту, перетягувати кути зеленого прямокутника або змінювати масштаб. Коли ви змінюєте сторону прямокутника, ви побачите, як змінюється приблизний час сканування. Натисніть кнопку старту і дайте вашому Deeper Quest зробити решту. Щоб повідомити про активну місію автопілота, індикатор у нижньому лівому куті на пульті дистанційного керування буде блимати зеленим. Після завершення місії ви можете переглянути дані сонару та позначити цікаві місця на карті. Тепер давайте спробуємо місію автопілота по маршруту. Натисніть на карту і розмістіть стільки точок, скільки бажаєте, щоб човен з приманкою слідував. Ви можете відстежувати прогрес місії автопілота у верхньому правому куті екрана. Автопілот також може допомогти, якщо ви хочете відправити квест у певне місце. Для цього спочатку позначте бажане місце на карті. Потім натисніть на збережену позначку і виберіть «Перейти до точки». Човен з приманкою попрямує до вашого місця і зупиниться, чекаючи вашої наступної команди. Більше того, автопілот може направити ваш човен для приманки до домашньої точки, яку квест встановить автоматично, коли він увійде у воду і отримає сигнал GPS. Нарешті, автопілот активується для виконання безпечних операцій, щоб повернутися в робочий діапазон, коли сигнал слабкий, або повернутися додому при критично низькому заряді батареї.